Червоний, білий і королівський синій. Книга, яку я навіть не думала, що дочитаю, але яка потрапила в саме серденько. Сама я читала книгу англійською, але, наскільки знаю, видавництво Artbooks видасть її українською, поки що дат ми не знаємо, але над перекладом працюють. Також, наскільки пам'ятаю, в серпні вже вийде екранізація цієї книги. Тобто ми розуміємо, що книга стала доволі таки популярною, і мені вона зайшла, хоча на книгу, можливо, ви бачили багато негативних відгуків, і цьому є теж певні причини. Але спершу давайте я вам коротко введу в курс взагалі, про що книга без особливих спойлерів, потім скажу, чому, на мою думку, варто читати цю книгу, чому не варто і кому вона взагалі може сподобатись. І так, про що ж книга? Алекс та Генрі. Два головних герої. Алекс – син президентки США, Генрі – син, хто там? Він принц Англії. Вони недолюблюють одне одного, і під час перепалки на королівському весіллі, де вони обидва були, вони випадково перевертають торт, і це стає скандалом. Для того, аби, ну, не пліткували про ворожість якби синів двох націй, то е, їм потрібно зіграти дружбу на камеру. І коли вимушено вони проводять ось цей час разом, вони розуміють, що взагалі-то вони е, ну, не такі вже й різні, в принципі, в них багато спільного, і починають якось зав'язуватися в них дружні стосунки. Е, Алекс повертається назад в Америку, в США, і вони починають переписуватися. І так зародилася їхня типу дружба, потім вона перейде в інші стосунки і так далі, там вже буде розвиватися більший сюжет. А потім там ще багато проблем і труднощів, тому що таке життя. І так, чому варто прочитати цю книгу? І взагалі кому вона може сподобатися, кому варто її прочитати? Якщо ви любите ромкоми або будь-які легкі книги, легкі романи, це ось для вас. Ця книга приблизно так і є. Хоча е, там трошечки в кінці ми відчуємо скла, але не те, щоб доволі багато. В принципі, в книзі Happy End, все буде добре. Ну, це така романтична, легка історія. В принципі, сама задумка авторки мені реально дуже до вподоби. Окрім того, дуже цікавий сеттинг.
Вайб світського життя в країні з нормальними сусідами.
Хоча, ну, я там розумію, що, в принципі, деякі речі були вигаданими, але в багатьох моментах, аспектах в мене було відчуття, що саме так все відбувається, особливо, що стосувалося Генрі і королівської сім'ї. З Алексом там трошки, ну, були якісь нюанси, які я не могла зрозуміти. Цю книгу я б назвала книгу легкою для відпочинку, але в ній же ж підняті якісь певні теми важливі. Головна пара Л Г Б Т-стосунки, окрім того, там жіночих персонажок доволі непогано зображують, я звертаю завжди на це увагу в книгах. Також я люблю читати про пошуки себе, протистояння світу, суспільству, тому ну, ці тропи мені якби зайшли. Також, до речі, про тропи. Сам троп від ненависті до кохання я теж можу віднести як до переваг, хоча там більше було тропу від дружби до кохання, я б сказала. Від ненависті там, там скоріше непорозуміння просто було між героями, яке вони розрулили дуже доволі легко. І ще один плюс – це spicy моменти. Я виділяю це як плюс, тому що, ну, Книга націлена на жанр, і вона, в принципі, повністю задовольнила всі е, жанрові критерії. І ще величезний момент, е, приховані стосунки вже, які потім розвиваються, в них є певна обґрунтована причина. І я цьому неймовірно рада, тому що я е, дуже не люблю, коли стосунки приховані без будь-якої мотивації в героїв або з реально якихось абсурдних причин. Ну, щось завжди відчувається не те, а тут я прямо таки розумію. Ну, я би е, в деяких моментах на місці, ну, на місці героїв вчиняла би так само. І, в принципі, з плюсів і позитивного ми ну, закінчили. Тепер можна перейти до мінусів. І один перший найвеличезніший – це те, що стиль авторки слабкий і сама книга слабенька. Я не побачила супер, е, як то, character development, як це? Розвиток персонажа е, хороший, або, ну, тобто були певні якісь моменти, вони, в принципі, прописані непогано, але я люблю, коли це більш явно. Особливо там, ну, там був простір, де розгулятися, я не знаю, чому авторка, в принципі, цього не використала.
І якщо з Генрі ситуація краща, то єдиний розвиток Алекса – це те, що він перестав мене бісити до кінця книги. Не знаю, чому я не сказала цього відео, але на самому початку книги Алекс був неймовірно сухим і стереотипним персонажем.
Я би почитала ще більше про політичні інтриги, там, в принципі, сюжет можна було зробити складнішим, але ми будемо враховувати, що це ромком, і це було не обов'язковим, в принципі. Тут головна лінія сюжетна – це стосунки головних героїв. Це вже чисто мої якісь суб'єктивні сприйняття, ну. Також великий момент, на який я звертаю увагу в книзі, це чи багато я запам'ятала з неї, і якщо чесно, то не дуже. Про самих героїв особливо. Я навіть ось пройшов якийсь певний час, і я забула імена героїв, і мені потрібно було повернутися до книги і згадати їх. Тобто книга на один раз, можливо. Хоча я кажу, <laughs> блін, може це якось звучить, наче книга погана, але вона подарувала мені дуже багато емоцій, і е, в мене реально дуже приємні враження з неї були. Але це не та книга, е, в яку ти занурюєшся настільки, що потім ти роками сидиш в цьому фандомі, при кожній згадці про цій книзі тебе прям якийсь хороший настрій, тому що ти щось згадуєш. Ні, це от книга моменту. Е, ти її прочитав, отримав емоцію і все. Також я не можу бути впевнена, чи нормально розкрили стосунки між країнами, якось так. Я не знаю, деякі моменти мені здавалися трошечки натягнутими, типу про Британію і США. Я, типу, не могла зрозуміти, чи дійсно скандал між е, Генрі та Алексом міг би спричинити багато проблем. Але, можливо, міг би. Просто це, я кажу, я в цьому питанні не сильно компетентна, і в мене були деякі сумніви до цього, чи компетентна авторка книги. Здається, авторка. Блін, я навіть не пам'ятаю, хто написав цю книгу. Е...
Дівчина, жінка чи чоловік. Сам роман налаштований на американську аудиторію. Є були якісь речі, в принципі, про е, діяльність е, цих, кого там, ну, про державну систему, які я щось сильно не зрозуміла, або, типу, е, описи інтер'єру оцього е, білого дому, ну, я десь щось не вловила. І фінал. Я обожнюю хеппі-енд. Як би все не йшло погано, якщо там хороший хеппі-енд, навіть коли він натягнутий, ну, я буду щаслива. Я, в принципі, і була. Але, е, ну, так не для всіх. Чи дійсно все так легко би сприйнялось суспільством? Я не знаю, я відчула, що потрібно було більше труднощів. Хоча Генрі і так настраждався, типу, дайте спокій дитині. До речі, здається, не дитині. Я не пам'ятаю, скільки їм років, але вони вже дорослі. Та й хоч, може, десь було не супер круто, детально все описано, але емоційно. Ну, можливо, це тому, що я саме як читачка це сприйняла, і не кожен читач це якби сприйме так. Але... Але я це виділяю як перевагу. Тобто емоції були, емоційність читачу дали. Я більше не можу ніяких переваг і недоліків згадати, тому, тому що можна завершувати. Підсумки. Книга не претендує на найкращу написану, е, можна було зробити більше, тому що задумка, ідея дозволяли. Але в сам жанр книга вписалася, непоганий варіант. Плюс книга знайшла в мене в потрібний момент і потрібну емоцію. І вивела з нечитана, тому всі десять з десяти. Хоча я знаю, що дуже багато в буктоці, ну, таку високу оцінку цій книзі не ставлять. Але я поставлю. Думаю, заслуговує. А я вже втомилася сидіти. Дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, огляд був дійсно корисним. Мирного дня!